Привіт! Запитаємо тернополян, чи знають вони слова, якими говорили наші бабусі. За правильну відповідь подаруємо сертифікат на відвідування Агроленду. Можливо, ви знаєте, що таке макогон?
Знаю. <laughs> Така палка спеціальна з розширеним закінченням, щоб стирати мак.
Так, клас!
Робиться ця штука в макітрі.
Клас, це правильна відповідь, і за це ми вам даруємо подарунковий сертифікат на відвідування Агроленду. Будемо раді вас бачити. Що таке рубель?
Знаю, це така дерев'яна дошка, на якій колись прали одяг.
Супер клас, і це правильна відповідь. За це даруємо вам класний подарунковий сертифікат на відвідування Агроленду. До зустрічі! Можливо, ви знаєте значення слова коцюба?
Можливо, це щось таке, щоб типу витягувати з печі.
Дуже близько. Як ви думаєте, що таке коцюба?
В загальному це, походу, палка для перемішування жару так само, або яку використовують в більшості в старовинних печі.
Так, це правильна відповідь. Даруємо вам з сином два подарункових сертифіката на відвідування Агроленду. До зустрічі. Що таке ночви?
Здається, 100% використовується в побуті, але точно не знаю, на жаль.
Що таке ночви?
Це така штука, де замішувати їжу для тварин, така дерев'яна посудина.
Клас, і це правильна відповідь. За це вам даруємо подарунковий сертифікат в Агроленд.
Та ви що?
Так.
Блін, то мені треба постригтися, ну ладно.
<laughs> Дякуємо, до зустрічі.
І теж така на.
В Агроленді ми зберігаємо українські традиції. Тож приходьте відчути справжню атмосферу українського села. До зустрічі!